Які основні причини проблем зі шкірою, такі як акне, сухість, подразнення?
Неправильна робота сальних залоз. Вони неправильно працюють, неправильно виділяють підкожне сало, тому воно скоплюється під шкірою і не виводиться так, як потрібно. І забиває пору, і образується акне. Це хвороба, яку треба лікувати, а не наблюдати. Тому треба звертатися до лікаря-дерматовенеролога обов'язково. Порушується ліпідний бар'єр шкіри, з цього починається подразнення, запалення з'являється, і за цього може з'явитися висип на шкірі, тому треба теж і сухість, і лушення може з'явитися, треба теж звернутися до лікаря-дерматолога. Ходити по гастроентерологам, ходити по лікарям, там, гінекологам, неправильно гормони. Ні, справа не в цьому. Справа в тому, що неправильно працює сама сальна залоза. Це може бути як набуте захворювання, так може бути і спадково. Зараз у нас дуже великий ринок препаратів, ми вже можемо лікувати і вже не треба там займатися самолікуванням. Треба і косметологам теж не треба звертатися, треба прийти до дерматовенеролога і поставити вірний діагноз і отримати вірне лікування. Тому що акне теж дуже різноманітне буває. Буває там перша стадія акне, коли достатньо догляду якогось, а буває третя стадія акне, коли треба пити таблетки.
Як впливає харчування на стан шкіри? Чи є продукти, яких варто уникати?
Це дуже важливе питання, тому що харчування дуже впливає на шкіру. Якщо багато їсти того, що в собі містить приправи, що містить в собі барвники, це теж може визивати алергічні реакції, які дуже згубно впливають на шкіру. Для гарного стану шкіри треба овочі та фрукти вживати. І чим більше, тим краще. А ще можна каші, теж непогано для шкіри. Все взаємозв'язано. Ми впливаємо на печінку, кишківник, а це впливає на нашу шкіру. Тому побільше треба там морква, картопля, потім буряк зараз. Ну, всі сезонні овочі це обов'язково. Цитрусові краще обмежити, тому що вони самі по собі теж можуть давати алергічну реакцію дуже часто.
Які етапи щоденного догляду за шкірою обов'язкові?
Здоровий базовий догляд – це очищення, Ну, по-перше, це очищення шкіри, правильне, подобране. Потім це йде тонування шкіри, ну, якісь тоніки чи бовтанки, щось таке. Потім використання кремів, які теж підібрані. Це треба робити зранку і ввечері обов'язково. За шкірою треба доглядати. Дітям і дорослим. Дітям взагалі треба слідкувати за шкірою, тому що вони часто, діти, хворіють атопічними дерматитами. Їм треба з самого маличку наблюдатися у лікаря-дерматовенеролога. А ще я би порекомендувала тим, у кого є якісь родинки або якісь пігментні плями, раз на півроку треба приходити, робити дерматоскопію, дивитися, що там, щоб воно не було, не перерождалося в щось злоякісне.
Як змінювати догляд за шкірою взимку та влітку?
Змінюється. Влітку в нас яка погода? Дуже тепла і дуже сонячна, тому треба обов'язково влітку використовувати SPF. SPF брати не нижче, ніж 50, тому що нижче 50 він не дасть ніякого результату. А брати SPF, який вищий, ну, 50 та вище, і мазати ним, ну, 2-3 рази на день. Коли виходиш на сонечко, обов'язково мазати треба SPF, тому що всі наші пігментні плями, вони реагують на сонечко і дуже сильно можуть теж перероджуватися злоякісні. Зволожувати шкіру влітку теж треба, а взимку теж зволожувати. Тобто ми зволожимо і влітку, і взимку. Влітку ми вибираємо більш легкі текстури, там емольєнти, але легкі. Взимку ми беремо більш жорсткі такі, які дуже-дуже зволожують, тому що особливо в зоні ризику це люди похилого віку, яким треба дуже зволожувати шкіру, тому що вона дуже теряє вологу. І діти, вони знаходяться в зоні ризику. SPF теж взимку треба використовувати, тому що у нас позавчора був дуже сонячний день, і SPF треба, ну, використовувати. Тому що якщо ви гадаєте, що сонце якесь не таке, воно міняється влітку і взимку, ні, воно однакове. У нас в телефоні у всіх же є така програма, там, де можна подивитися, ну, погоду, коли заходите в прогноз погоди, там же видно, який УФ-індекс. Сьогодні в нас один УФ-індекс. Коли він один, можна сонцезахисний SPF не використовувати, але коли він вже вищий, там 2, 3, 4, тоді вже треба наносити. Обов'язково можна навіть під макіяж дівчатам наносити і ходити з SPF. Це обов'язково.
Які перші ознаки серйозних шкірних захворювань, на які слід звернути увагу?
Ну, це почервоніння шкіри, лущення шкіри, свербіж, це теж Якісь поодинокі десь пустули, папули, коли з'являються на шкірі, це теж треба обов'язково звернутися до лікаря.
Чому з'являються пігментні плями?
Це сонце, це сонячні промені. Ще треба обов'язково дивитися в інструкції препаратів, які вам призначає лікар, тому що у многих написано, що вони фотосенсибілізовані. Тобто, коли ви приймаєте ці препарати, ви можете теж набути пігментних плям. Тому треба дуже, дуже уважно з цим бути. Продукти харчування не визивають пігментації, там якісь соки, то, що ви п'єте, теж пігментацію не визивають. А от сонечко і лікарські засоби – це так, це вони можуть визивати пігментацію.
Чи варто довіряти популярним б'юті-трендам, наприклад, таким як кислотні пілінги?
Ні, не можна. Ну, краще не довіряти. Треба спочатку отримати консультацію, подивитися взагалі, яка шкіра, і треба використовувати цей кислотний пілінг взагалі. Він не кожній шкірі підходить. Можна тільки гірше зробити. Так що ніякого кислотного пілінгу просто так не можна. Так же, як з уколами. Уколи теж не всім підходять, там ботокси і гіалуронова кислота, вона далеко не для всіх.
Як пов'язані стрес і проблеми зі шкірою?
Проблеми зі шкірою та стрес дуже пов'язані між собою, тому що якщо стрес, то проблеми зі шкірою будуть. На жаль, зараз, в даний момент, це ми вже відчуваємо на собі, коли люди приходять після стресу, з красним обличчям, напевно, ви таких дуже багато бачили, тому що стрес, він грає свою роль, особливо у жінок, особливо у жінок, яким після 40 років, вони дуже сильно страждають і шкіра дуже сильно страждає від стресу. І у дітей страждає шкіра від стресу, якісь висипання незрозумілі. Ми шукаємо завжди причину, знаходимо і лікуємо.
Які є важливі аспекти догляду за шкірою голови?
Треба підбрати шампунь теж літом і взимку, це різні шампуні. Один шампунь ви використовуєте влітку, який більше підходить під погоду літню. Другий шампунь, який ви використовуєте взимку, який більше підходить під зимню погоду, тому що в нас йде коливання середи. Ми в холоді знаходимося на вулиці, заходимо в приміщення, тут тепло, тому наша шкіра віддає багато вологи. Ми теряємо вологу, тому нам треба Зволожувати шкіру голови так само, як ми зволожимо шкіру обличчя, або рук, або тіла. Це теж солодощі. Солодощі і приправи теж впливають на шкіру голови дуже сильно. Це теж і стрес. Головне – це стреси. Зараз стрес дуже сильно впливає і на шкіру голови, і на шкіру лиця, і на шкіру тіла. Взагалі, от хто переїжджає кудись в інші країни, потім повертається сюди в Україну, ти на них дивишся, це взагалі катастрофа.